Світанок, добрий ранок. Сьогодні неділя. Ми на каналі Training Ukraine. Чекаємо хлопців, щоб потренуватись. Погода дуже холодна, але за рахунок того, що немає вітру, є сонце, то можна тренуватися. Такий у нас є спортивний майданчик. Так, Ми ще не стартанули, а Дімон вже знайшов лід. Весь, весь в ньому. От щоб ви бачили, які в нас морози. Все замерзло. Яка попрошаєчка маленька. Тут як столпа. Бачите, ми не тільки катаємось, а ще й годуємо тварину. Ісонечка, от яка гарнюнечка. Так. Завжди майте про собі маленький пакетик з їжею. Будь ласка. Так, Олексій вже. О, да-да-да! А что, нет? Они здесь парковку будут делать? Ну да, капец. Мы что, уже, уже получается не в клубы собираемся, <связывается> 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 а на кругу, понял? <связывается> так, сегодня начинаем тренирование с размыночки. С размыночки на панте. <связывается> <связывается> Димон уже разумнявся. <связывается> You want something done, just do it yourself Don't ask me anything, do it yourself And I woke up one day, looked in the mirror said What you doing, man, do it yourself What you waiting for, just do it yourself You don't need no one, just do it yourself Pick up the skill, I picked up the work Now they can't say anything, i do it myself Wanna go somewhere, i take myself out You wanna love, take it, no doubt Get down you can't it i've been running around from move to south i've been running around i couldn't care less if they talk yeah. to me now where we yeah. should yeah. yeah. in the outfit? with the hot second so part of some layers got layers you know we get layers 4 5 choose. 5 ten. yeah that's not a layer i oh. want something done just do it yourself. God. Don't ask me anything to be yourself. and i woke up one day looked in the mirror said what you do my mind do it yourself what are you waiting for just do it yourself. you don't need no one just do it yourself." Picked pick up the skill i pick up the world. now they can't say anything i do it myself i'm going to the Улюбленому кармічному От. тепер будемо тут трошки зависати. Like Doja, yeah, we paint painted town red. Thought you was close, I left your one bread in the meeting, yeah. Make note of what I said if I'm eating, yeah, we're sharing that bread. Get it done, i do it instead. But truth is <laughs> I can see inside your head, so I do it myself, don't do it for them. Do it for the family, do it for a friend. Don't wait on anyone, I say it again. All I need is me <laughs> and my pen. That's it. Do it myself, don't do it for them, them, them. Yeah. You want something done, just do it yourself. Don't ask me anything, do it yourself. And I woke up one day, looked in the mirror, said, What you do be man, do it yourself. What you waiting for? Just do it yourself. You don't need no one, just do it yourself. Pick up the skill, I pick up the work. Now they can't say anything, I do it myself. <laughs> do it yourself. <laughs> do it. yourself. Do it yourself. <laughs> Нормально, да, кава долетела, да? И У нас як завжди зупоночка на каву, у нас ночнейшая кава робиться тут тут. Знає, що тут. Італьянці... Назад трошки в жопу. Попец назад трошки бишь и тогда оно будет нормально. Давай. дожди. Так, тренування відходить до завершення. Як до завершення? Ми тільки розогрілися. Так. Да? Треба продовжувати. Ще кармічних пар? пара. Чого пара? П'ятерочку. Зараз будуть нити, як ми повернемось. Я думаю, до тебе вже вистачить. Так, передаємо привіт тренеру. Вздоравлюйте. Вздоравлюю. Давай, возвращайся. Так, чекаємо Прогуль команду. Прогульщик, так? Да? Буде відробляти. А точно, на отработку відправити. Ось тут <рес> как-то <рес> манить <рес> підніматися, <рес> ні? <рес> <рес> так, нова траса у нас з'явилася. Ззаду. <рес> Не знаю, можливо, додамо до програми. <рес> Сьогодні дуже гарний день вийшов. Ми знайшли ще одну. Цікаву локацію. Будемо її пробувати заїжджати наступного разу. Тут Вадимчик трохи пробує, але багато дуже листя. Тут треба трохи може або прочистити, або покришечки інші одягнути. Не, ну на твоїх лисаках то точно нічого не вдасться. Покупуй. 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 Жирне і привілежливе. Так машина аккуратно, пацани, дівчині Катя. Да. А ага, зараз заразу не хочу. Не кормлены. Ну так после моря. После моря в полудню. О, дивися аж. Кисюнечки. Хто там у нас? Все счастливо. Все, пока. Так, а ви що? Ми вниз. Ставте лайки, подавайки і підписуйтесь на канал.